Це проста, але магічна мелодія відомого українського композитора Миколи Леонтовича, основний мотив якої складений всього лише з чотирьох звуків. Сьогодні я хочу вас познайомити з найвідомішою українською щедрівкою, яка називається «Щедрик». Але спочатку я розповім вам про історію створення щедрівки та про обряд щедрування. Щедрим або багатим називався в українців вечір напередодні Нового року, тринадцятого січня. У цей день готували багатий святковий стіл, а до кожної хати приходили щедрувальники. Ніч перед Новим роком вважалася особливою, чарівною, коли могли відбуватися різні чудеса і казкові перетворення. Люди вірили, що опівночі відкривається небо. І тоді у самого Бога можна попросити все, чого забажаєш. Вважали також, що в небі можна побачити блукаючі вогні, які вказують на місце, де захований скарб. Характерною ознакою новорічних святкувань в Україні було щедрування, старовинний звичай церемоніальних обходів хат з побажанням щастя членам сім'ї і процвітання господарства. Гомінки щедрування і рядження створювали неповторну життєрадісну атмосферу свята. Люди намагалися зустріти Новий рік якомога веселіше, уникати сварок і всього неприємного, вірили, що це захистить від нещасть протягом усього року. Величальних обрядових новорічних пісень щедрівок співали окремо господарю, господині, хлопцю, дівчині, усій родині. Щедрівки зичать достатку, багато врожаю, приплоду худоби, доброго роїння бджіл. Кожна щедрівка має неодмінний приспів. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Однією з найвідоміших щедрівок вважають музичний твір українського композитора Миколи Леонтовича «Щедрик». Ця композиція стала дуже популярною не тільки в Україні, але й на Заході, де пісню називають «Carol of the Bells». Композитор Леонтович удосконалював Щедрика майже двадцять років. Тепер Щедрик впізнають на всіх континентах світу. Прийшов час і нам з вами послухати цю щедрівочку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрик,
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
ластівочка.